Чув я свідоцтво одного кардинала, який був на конклаве, і котрий сказав, як після вибору кардинала Бертоніо на папу, запитали, яке ім'я він візьме. Він сказав: Франциск. Він каже, я дивився на обличчя кардиналів, велике здивовання. Кажуть, що не було такого імені. Папа, жоден папа не носив таке ім'я. Вже цим він сказав на свою простоту, на свою смиренність. Відразу після свого обрання, на наступний день ранесенько, він поїхав до собору Пресвятої Діви Марії, Матері Більшої, де молився. Згодом вийшов назовні, бачив, як студенти вийшли з вікна. Він пішов привітати цих студентів зблизька. Це вже говорить на стиль нового папи, це стиль простоти, відкритості. Він є такою особою. І думаю, те, що найважливіше, що вплине на цілу церкву, це те, що ми від папи можемо вчитися цього, як самі кардинали, як ціла держава Ватикан, як і ціла церква. І це є найважливіше. Це буде папа такий, який він має бути, понтифік, тобто той, який будує мости, який єднає людей з Богом і Бога з людьми.